Привіт, маленькі мрійники! Зручніше вмощуйтесь, обійміть свою улюблену іграшку і приготуйтесь до дуже пухнастої, дуже кумедної, але й дуже важливої історії. Бо сьогодні ми вирушимо до міста, де правлять не президенти, не мери, не люди і навіть не песики. Цим містом керують коти, а точніше троє легендарних котів, яких усі називають не інакше як три котлети. У місті Котополісі, незвичайному, а казковому, будинки зроблені з коробок, клумби засаджені котячою м'ятою, а пошту розносять голуби під контролем пушистої рати. На даху кожної хати є ковдра для сонячних ванн і мисочка для дощу. І в кожному під'їзді по кілька кланів пухнастих господарів, а серед усіх найвідоміші – Сірко, Гарбузик і Мраколіс. Вони жили в квартирі номер тринадцять. Але не лякайтесь, у котячому світі тринадцятка – щасливе число, бо це рівно стільки, скільки разів можна поїсти на день. Сірко був дуже пухнастий, дуже серйозний і дуже задумливий. У нього був філософський настрій зранку, вдень, увечері і навіть уві сні. Світ – це клубок, і ми всі в ньому заплутались, казав він, дивлячись на батарею, як на портал в інший вимір. Гарбузик був круглий, рудий і завжди сонний. Він не ходив, він котився. Якщо ти раптом не бачив гарбузика, значить він або спав, або спав у тебе за спиною. Не розбуджуйте мене, я мрію про сосиски, бурмотів він, перевертаючись з боку на бік. А ось Мраколіс, темний, як ніч, мовчазний, як холодильник у третій ночі, серйозний, як кіт, який щойно побачив огірок. Мраколіс говорив мало, але якщо вже щось казав, то всі вуха в хаті вставали, навіть не котячі.
Світ жорсткий, але не настільки, як я без сніданку, казав він і тихо шипів на пилосос. Жили вони разом, наче старенькі друзі. Вдень медитували, дрімали, обговорювали життєві сенси, а ввечері всі як один йшли до холодильника. Бо там, на третій полиці, за пакетом з салатом і банкою з незрозумілим вмістом лежала вона, священна ковбаса з трюфелями. Її купили ще на минулий Новий рік, але ніхто не наважився з'їсти її повністю, бо це був скарб, символ, надія. Гарбузик часто сидів перед нею і шепотів. Я тебе бережу на чорний день і, можливо, ще трошки на п'ятницю. І ось в один тихий ранок, коли Сірко розмірковував над сенсом життя, Мраколіс читав етикетку на кормі з підозрою, а гарбузик ще спав у коробці з написом «Не чіпати, кіт всередині». Пролунав крик. «Нє!» Це був гарбузик. Він мчав кухнею, ніби комета з вусами, очі його світилися, як прожектори. Ковбаси нема! Та сама? Мраколіс аж вистрілив зі шкарлупи, в якій ховався. Та, священна, з трюфелями. Зняли з полиці, викрали, знищили нашу надію. Сірко повільно підійшов до холодильника, подивився всередину, ніби дивиться в душу Всесвіту, і задумливо промовив. Може, це була ілюзія, і ковбаса – це ми самі? Я не ковбаса, гарбузик заперечив одразу. Я серйозний кіт із мрією і глютеновою чутливістю. Це не просто злочин, прошипів Мраколіс. Це оголошення війни. Вони сіли в коло, поставили миску з водою як символ серйозної зустрічі. Зробили лапки в стилі пафосний жест. Ми створимо К К П, котячий клуб помсти. Так, і ми знайдемо того, хто наважився доторкнутися до священного трюфеля. І так почалася ця історія. І не просто історія про втрату ковбаси. Це історія про дружбу, про сміливість і про котиків, які не пробачають без слів. Мяу.
А що буде далі, маленькі мрійники? Хто наважився вкрасти ковбасу? Що за темні сили ховаються в Котополісі? І чому Мраколіс має фотографії свого дитинства з ведмедем? Дізнаєтесь у наступній серії. А зараз заплющіть очі і нехай вам насниться холодильник, повний добра і пухнастих пригод, де завжди перемагає дружба. До нових зустрічей, маленькі мрійники! Мур!